І вітаю усіх на своєму каналі. У мене почалася така невеличка двохтижнева відпусточка. І я почала її з походу по магазинах зі своїми любими, рідними. Ось. І хочу тепер поділитися, що ж ми придбали сьогодні. Ну, це таке дрібнички. Тут в нас відкрили поряд неймовірну кількість вже класних магазинів. Це і Аврора, і Nazari Toys. Ось, тому просто буду ділитися емоціями, які ми сьогодні отримали. А також там відкрили маленький такий філіал Епіцентра, там трошки є товарів і можна замовити що завгодно на цей пункт видачі, як так скажемо. Дуже-дуже-дуже цікаво. І сьогодні спека у нас така африканська, 37 градусів. Ще світло зараз працює, чуєте, якщо ви чуєте, це вентилятор. І світло вимкнуть через, ну, мабуть, 5 хвилин, десь так, протягом 5 хвилин. Тому буде нам неймовірно вже жарко, але нічого. Поки працює вентилятор, трошки ще краще. Так, і давайте будемо починати. Перші покупки я покажу, це з магазину Аврора. Так. Що ми тут напокупляли собі? Ось такі, бачите, симпатичні та пакетики знайшла. Мені завжди треба якісь такі невеличкі. І також побільше. Пакети завжди треба, ну, змінювати. Тут, бачите, які красиві трояндочки. Клас. Ось такі пакетики. Так, для себе придбала. Це те, що я давно вже хотіла. Щось хочу тіло напшикати, щоб воно так сяяло. Бачите, такий перлинний відблиск, я так сказала. Написано, що можна використовувати і для обличчя, і для тіла. Ну, для обличчя це, я думаю, у спеку занадто ще й блистівками його мастити. Але для рук, от мені дуже-дуже хочеться, щоб руки блищали. <laughs> Не знаю чому, але завжди цього хочеться влітку. Давайте гарно його перемішаємо. Ну, блиск неймовірний. І зараз спробуємо, як же ж він буде, ой, виглядати. Ой, такі тут гарні блистівки. Воно таке ріденьке. І багато-багато красивих блистівок таких. Зараз я на руку наблищу, щоб воно все в мене тут мерехтіло. Так. Так, трошки, трошки, трошки мерехтить. Тут трошки. <laughs> Так, тепер шкіра буде сяяти блистівками. Не знаю, чи це видно тут, але я бачу, <laughs> як це виглядає. Це дуже-дуже симпатичний такий засіб. Так.
І так, ось таким чином я все буду блищати. Дуже воно, такі блистівки маленькі, тоненькі, дуже виглядають симпатично.
Меня видно? Меня тоже видно, да, мама?
Так, не знаю, чи видно. Тебя видно, трошки видно. Так. Так, зараз я ще покажу вам олівчик для губ. Я відкрию, да? Матуня.
Да-да.
Так. Все. Ось такий ось шимер. Коштує щось приблизно 50 гривень, здається, щось може і менше. А, тут десь чек є в нас. Так, зараз <laughs> знайду чек. Так, ось чек. Зараз подивимось, скільки коштує. А, це з Nazari Toys чек, а не з Аврори. А, ось. Аврора. Так. Спрей шимер 59. 59 гривень. Дуже такий симпатичний. Дуже так блистівки виділяються. Думаю, що на сонці буде просто неймовірно круто виглядати це все. Ось, тут просто сонце зараз не світить нам, тому не так видно. Так, далі. Подивимось, що ж далі. Далі ось такий олівчик для губ. Дуже він також бюджетний, щось 20 гривень, зараз скажу вам. І так, олівчик для губ, він коштує 29 гривень. Ми тільки обирали по ось цьому відтінку пакування, тому не знаю, який насправді він буде. Давайте разом розпакуємо і подивимось. Так, ну дуже гарний, гарна ціна бюджетна, бачите, зараз. Так, ось ми розпакували цей олівчик. І зараз подивимося, який тут насправді колір. О, ну колір дуже-дуже-дуже виглядає красиво. Давайте зробимо сводчик. Ось такий відтіночок маємо. Ну, дуже гарно малює, мені здається. Так. Так, подивіться, чи сподобається вам. Покажи. Покажи бабушке. Так, все. Наступне.
Очень хороший.
Також такий купили маленький судочок симпатичний. Зараз гляну, скільки коштує. Він коштує 14 гривень. Бачите, такий класний, дуже зручно, таке для чогось такого невеличкого, маленького. Там взагалі в Аврорі стільки судочків, що хочеш.
И микроволновки тоже.
Так.
В микроволновке он тоже надо.
Угу. Ось такий засіб для миття посуду. Написано, що з іонами срібла, лагідний для рук, антибактеріальний ефект і для холодної води підходить. Ось таке пакування. Ну, не знаю, наскільки гарно він миє.
Мый.
Ось. Дуже рідкий, як на мене.
Це на мені. <laughs> Так, далі. Один з улюблених порошків для прання у моєї мами. Це ось такий вушастик, порошок, вухастик, точніше, порошок для прання дитячої білизни, але вона пере ним все.
Один.
Ось такий.
Один.
І була дуже гарна там ціна. Зараз я вам скажу, яка ціна. Ціна порошка 175 гривень за 2 кілограми. Дуже крута ціна. Так, давайте дивитися далі. Для своїх кулінарних шедеврів <laughs> я придбала ось такі паперові спеціальні штучки, паперові форми для випікання. І тут в упаковці аж 100 штучок. І коштують 34 гривні. Ось. Далі. На роботі у мене згоріла така ось для кондиціонера, як вона називається, вилка електрична. Тому я вирішила придбати на всякий випадок, щоб була. Там зараз ми зробили дещо тимчасово. Ось, а потім будемо використовувати, ну, якусь справжню таку вилку. Тому я ось купила, зроблено в Україні. Бачите, яке гарне. А така вилка скільки тут коштує, зараз глянемо. Так, 29 гривень, всього лише. Вона недорога, я думала дорожче. Ось, далі. Також схопили ось такі штучки, ще не знаємо, як це буде на смак. Це молочні коктейлі, ось таких упаковочках. Треба додати тільки молоко, взбити і буде смачно. Це один у нас з чорницею, один з полуницею. І коштують по 24 гривні. А наскільки молока, зараз подивимось. А, тут можна на декілька разів. Так. Приготування 6 чайних ложок, 27 грамів порошку. Тут всього 54, тобто це на дві порції. Покласти в склянку, додати 300 мл холодного напівзнежиреного молока і добре перемішати. Так, ось такі ось коктейльчики. Ну, дуже красива упаковочка. А де зробили? Так, де зробили? Це, мабуть, у нас продукт польський. Так, це Польща. Так, покупки всі з Аврори закінчились. Наступні на черзі покупки з Nazari Toys. Магазину Nazari Toys. Так, тут у нас теж ми маємо чек.
Так, спрей я вже сюди закинула, це нужно сюди його треба. Покладіть, будь ласка, сюди.
Добре.
І так, в магазині Nazari Toys ми придбали те, що потрібно нам для дому. Це ось такий совок з такою щіточкою. Дуже зручно щось таке дрібне, коли падає зі столу, чи на столі навіть можна прибирати. Взагалі крута штука. Ось така симпатична. Так. Для Альміра придбали ось такі носочки симпатичні, з такими ведмедиками. Біленькі, синенькі. Тримайте. Так. Круто, що окремо можна придбати ось таку щітку для унітазу. Йоршик для унітазу. Називається Біла роза. <laughs> Біла роза. Ось такий. Зараз подивимось, скільки він коштує. Йоршик 55 гривень, ось совок зі щіткою 60-65. А шкарпеточки дитячі по 22 гривні. Так, далі. І таке наостанок велике і красиве. Це ось такий метелик для ванни. Да, ще Bumblebee. Ось такий ось метелик. Це такий коврик для ванни. Хочемо, у нас такий лежить коврик з такої ж матеріалу, такого, він у нас зовсім новенький. І там місце, де перед раковиною, дуже завжди воно швидко брудниться, тому буде бруднитися ось такий метелик. Мені здається, що його ще можна і буде і прати. Да. Так, ну подивимось. Ось такий метелик. Симпатичний, мені здається, дуже. Так. І ще остання покупка, це вже не з Nazari Toys, там такий невеличкий бутік є одягу, Нодл, якось так називається. Да? Нодл чи якось. Так. І там чоловічу таку футболочку придбали. Ну, мені здається, вона і мені підійде. Дуже крута, така якісна, приваблива. Ось, ну, футболка 500 гривень. Так, і ще що, покажіть, будь ласка. З Nazari Toys також ось така іграшка. Та-да-да-дам! Це Bumblebee. Трансформер, який перетворюється у машинку.
Сейчас передам.
І також придбали, от бачите, Bumblebee, він от так от перетворюється на машинку. Так, але є мінуси, що тут не можна об'єднати. Розкажи.
Придбати. Ну.
Об'єднати не можна.
Угу. Вот. Все, вот він.
Угу. Трошки є якісь недоліки. Ось, ну дякуємо дуже за увагу, що ви нас подивилися, <laughs> наші покупочки. Мабуть, було, маємо надію, що було цікаво. Ось, так ми скупилися сьогодні. Всім гарного, прекрасного літа продовження і до побачення, до нових зустрічей!